Франція та Україна підписали грантову угоду на суму двісті мільйонів євро, що дає можливість реалізувати проєкти з відновлення та модернізації інфраструктури. Про це сповіщає прес-служба Мінекономіки. двадцять другого жовтня угоду завізували надзвичайний посол Франції в Україні Гаель Вейсьєр та перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона, зокрема, зауважила, до п'ятдесяти відсотків цих коштів буде спрямовано на закупівлю українських товарів і послуг для проєктів відновлення. Ці проєкти реалізують у співпраці із французькими компаніями, що активно підтримують Україну і працевлаштували двадцять п'ять тисяч громадян у нашій країні. Ключові сектори, які отримають фінансування – охорона здоров'я, енергетика, розмінування, водопостачання, водовідведення, інфраструктура, переробка відходів, житлове будівництво, сільське господарство, цифрові технології.